Якщо ви перебуваєте у Хорватії і вирішили розірвати шлюб в Україні, вам в допомогу наш онлайн-сервіс із розлучень. Це швидко, доступно, зручно і комфортно, без приїзду в Україну, без вашої особистої участі чи присутності, без згоди іншого з подружжя, незалежно від наявності дітей чи майнових спорів. Навіть якщо ви втратили чи загубили свідоцтво про шлюб чи народження дітей, ми за лічені дні зможемо отримати дублікати цих документів в Україні у будь-якому органі реєстрації актів цивільного стану. Ми забезпечуємо повний контроль процесу з гарантованим отриманням рішення суду про розірвання шлюбу, яке може бути належним чином засвідчене для пред'явлення за кордоном і доставлене до будь-якої точки світу. Надійність нашого сервісу підтверджена численними відгуками наших клієнтів у Google з рейтингом довіри чотири і дев'ять. І ще одна цікава опція – оплата вноситься лише після того, як ви отримаєте від нашого сервісу підтвердження про реєстрацію вашої справи в суді. Якщо шлюби укладаються на небесах, то припиняються завдяки нашому онлайн-сервісу із розлучень.